Останні кроки, і ми на Піп Івані. Ось він, білий слон. Стоїть. Гора Піп Іваніще! Юху! Ми це зробили! Всім привіт! Ми знову в Карпатах, а саме у Ворохті, і приїхали, щоб вам показати один із шести двохтисячників України, а саме Піп Іван Чорногірський. Зустрілись з Денисом, він мене забрав, їдемо в Верховину. Дісталися Верховини, зайшли, пообідали в ресторанчик Верховель і подивились на карті, тут є оглядовий майданчик, оглядова вежа. Вирішили піднятися, глянути види на Верховину і будемо вирушати в Дземброню. Ось така доріжка на оглядову вежу. Правда, трохи грязюка, тому що випав сніг, зараз плюсова, все розтає. Але йдемо. Види мають бути гарні. Дісталися вже вежі. Зараз будемо підійматися на цю верхівку мальовничу. Ось такий вид на верховину, на гори. Ще тут такий охоронець на вежі сидить. Кота, як тебе звати? Кажи. Не хоче з нами знайомитись.
Прибули на кемп "Білий Слон". Тут ми зупинилися на два дні. Така краса. І будемо проводити час. Завтра виходимо на гору. Ну що, розкажу вам трішки більше, де ми зупинилися. Зупинилися ми в селі Дземброня. Е- в Нижній Дземброні, точніше, якщо так говорити. Є ще Верхня Дземброня, це саме найвисокогірніше село в Україні. Е- в кемпінгу "Білий Слон". Це доволі таке туристичне місце для тих, хто е, ходить там в гори, на Піп Іван, займається е, рафтингом. Е, коротше, займається активним відпочинком. Е, ми поселилися ось в такому домику. Він чотирьохмісний, але ми його е, зняли на двох за тисячу чотириста гривень за дві доби. Тут ще на території кемпу є такий тенісний стол, де можна пограти в теніс. Так що це ми зараз і зробимо. Всім доброї ночі. Ну, у нас ще ніч. Виходимо вже на маршрут. Нічого, правда, не видно, вже буду записувати тоді, коли щось розвидняє трохи. Все. Всім настрою і гарного дня. Дісталися Верхньої Дземброні. Вирушаємо з Денисом в похід на Піп Іван Чорногірський. Ось вказівник. Пише десять кілометрів, п'ять і п'ять годин. Ну що, погнали. Виходимо на маршрут. Погода поки чудова. Десь там сонечко навіть стає вже. Так що будемо йти. На початку маршруту є мапа всіх підйомів на Піп Іван. Через Вухатий камінь, Смотрич. Там зразу є водопади, але ми сьогодні туди не підемо.
Дерево легенда по маршруту на Піп Іван. Тут уже настільки багато всяких написів, що ж важко уявити про це все, скільки тут було людей колись. Вийшло сонце, відкрився вид на нашу першу гору, на гору Смотрич. Мабуть, буде видно. Туди ми зараз прямуємо. А за цією горою Піп Іван. Дійшли вже до полонини. До речі, вон той притулок такий доволі непоганий. Новий. Бачу, десь роки йому два, мабуть, як побудували. І тут у нас такі види. Дісталися вже самої полонини. Зараз там біля колиб поснідаємо, бо ще нічого не їли навіть зранку. Я там чуть-чуть чайку випив, а Денис так взагалі голодний. І будемо вирушати на гору Смотрич, а далі на Піп Іван.
Вже поснідали, вирушаємо на Смотрич. Вийшло сонце, сніжок уже почав трохи таяти. Йдеться трошки важкувато вже по мокрому снігу. Але є тропа, і це саме найголовне. Ось такі краєвиди на полонину. Заходимо вже в лісочок. Може, хоч не так буде сильно сонце жарити. А то щось, мабуть, треба все знімати з себе. Казковий ліс, весь у снігу. Кайф. Ну, це буде, правда, недовго, десь якийсь кілометр. І потім будемо вже виходити на більш відкриту місцевість. Вон Денис попер наверх. Така гірка крута. Щоб не тропа, я не знаю, як ми тут вийшли б. Мабуть, би заблукали б. Але маркери є, але все одно. Виходимо вже потроху з зони лісу. І знову починає палити сонце. І знову весь стаєш мокрим. Але це все компенсує оціми видами, які тут.
Крутий підйом почався. Дуже крутий. Але ми все рівно йдемо на гору. Все, штурмуємо вже Смотрич. І за Смотричем Піп Іван. Десь на відстані ще два кілометри. Чи півтора, десь так, не знаю точно. Все, побачимося вже на горі. Майже дісталися вершини гори. Фу, гора складна. Якщо для зимового походу таке, якби як Петрос, коли підіймаєшся зі сторони Говерли. Фух. З неба трохи затягує хмаринками. Але дощу не передавало. Тому що плюсова, але хоча, мабуть, тут і сніг може піти в таку погоду.
Все, ми на горі Смотрич. Вон Піп Іван далеко-далеко. Видно чи ні? Зараз якось зможу вам показати. Ось там Піп Іван. Туди прямуємо. Види зі Смотричу. Дійшли вже до сідловини. тисяча сімсот шістдесят три метри. До Піп Івана залишилось два і сім кілометра. Вже майже вийшли на Чорногірський хребет. І он Піп Іван. Але ще йти. Годину, мабуть, так точно. Штурмуємо вже Піп Іван. Наче вже пішов сніжок маленький. Так що вже зніму саму вершину. Важко підійматися. Дуже. Другий стовпчик уже. Це означає, що Піп Іван вже близько. І ось він. Останні кроки. І ми на Піп Івані. Ось він, білий слон. Стоїть. Погода трохи зіпсувалась. Затягнула хмарами. Але ми не здаємося. Піп Іван. дві тисячі двадцять вісім метрів.
Гора Піп Іваніще! Юху! Ми це зробили! Пообідали на Піп Івані. Будемо спускатись. Нічого не знімав там, бо там рятувальники і не хочу там увагу привертати на себе. І дроном теж не вийшло познімати з гори, бо тут гору трохи затягнуло молоком, нічого не видно, а польоти так собі будуть. Це дарма тільки витрачені акумулятори будуть на таке. Може, якщо щось з погодою трішки налагодиться, то може політаю десь трішки нижче. Все, будемо спускатись. Так що ось так. Погода була на підйомі. І дивіться, яка зараз погода. Дійшли до сідловини і вирішили піти іншим шляхом через вухатий камінь та через водопад. І там ще буде такий мальовничий лісочок, дуже гарний. Думаю, все вдасться нам сьогодні зробити. Тропа, скажу, така на вухатий камінь, хтось ішов, але не знаємо, куди він дійшов. І не знаємо, куди ми дійдемо. Але кудись маємо дійти. Так що все. Йдемо на вухатий камінь. Дісталися вже майже вухатого камня. Дорога, чесно кажучи, і так собі, щоб знали, що таке буде, то б не пішли нам, мабуть, сюди. Дуже багато снігу. Пройшла всього одна людина, але добре, що в снігоступах нам трохи утрамбували тут сніг, і ми йдемо сугубо по його слідам. Що ось такий вухатий камінь. Вон такі краєвиди відкриваються. Все, вухатий камінь.
Все, будемо спускатись. Тут дуже крутий спуск. Так що знімати не буду, буду триматись палками, щоб не впасти. Щось, якщо буде цікавеньке, вам покажу. Скелі ухатого камня. І от такий крутезний спуск у нас. Вийшли з лісу, і тропа повернула наліво в сусіднє село. Але нам не туди. Йдемо, чистий сніг, протоптуємо собі тропу. Зараз би снігоступчики не помішали б, але в нас їх немає. Так що таке. Ну, вже до тропи залишилось там метрів п'ятсот. Це просто ми йшли по е, другому маршруту вже. Так що вийшла ось така проблемка у нас. Спустилися вже до кемпу. Будемо вже відпочивати. Пройшли двадцять вісім кілометрів. Втомилися, якщо чесно, дуже сильно. Так що от такий видався похід. Крутий, на мою думку. Погода нам пощастило з гарною погодою. І Піп Іван наш. Все. Всім до зустрічі. Всім пока.